Захисні крема, вони діляться на органічні, неорганічні, або раніше вони називалися як фізичними, так і хімічними фільтрами. Зазвичай вважається, що сонцезахисні крема на фізичних фільтрах, вони йдуть як для чутливої шкіри, але вони мають і свої недоліки. В тому плані, що вони трошки можуть відбілювати шкіру, наприклад, і вони не стійкі на шкірі, тобто пітливість, наприклад, там, контакт з водою, воно все це змиває. Інші крема це будуть йти як крема з хімічними фільтрами. Зараз дуже багато нових сонцезахисних кремів, які мають нове покоління хімічних фільтрів, і вони вважаються, в принципі, безпечними для нас, і вони більш стійкі. Вони можуть вас тримати там 5-6 годин. Тобто, якщо ми перебуваємо в офісі, і ми там вийшли тільки зранку і ввечері повернулися додому, то в принципі нам цього крему буде вистачати. А якщо ми перебуваємо десь там на пляжі або там на відпочинку, то в такому випадку необхідно все ж таки оновлювати навіть там на хімічних фільтрах крема кожні хоча б там 3 години. Але багато зараз у нас все одно кремів, які йдуть як комбіновані, тобто є і фізичні, і хімічні фільтри. Фізичні фільтри вважається, що все ж таки вони як відбивають ультрафіолетове випромінювання, а хімічні вони поглинають, відбувається там деяка реакція шкіри, і вони просто перетворюють на невелику кількість теплоти. І все.